Я пам'ятаю ситуацію, коли я в дві тисячі шостому році пішла працювати в школу в шістнадцяте ем ве ка і отримувала чотириста гривень. Це моя перша заробітна плата була. Мені тоді її не вистачало ні на що. В принципі, ситуація з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять четвертий нічим не змінилася з вчителями. А коли держава не дбає про майбутнє, то я не розумію, за що ми ведемо війну зараз. Тому, е, нам треба і як громаді, і як представникам громади дуже сильно показати державі, що вона робить велику помилку, втрачаючи покоління. Бо я дивлюся по ситуації з дітьми, ну, всі хочуть навчатися за кордоном. Є така можливість, чого б ні. На жаль, так. Бо допоки престиж праці вчителя і заробітна плата не будуть на високому рівні, ну, ми будемо втрачати наше майбутнє.